Допомагати ніколи не пізно. Трансплантація та посмертне донорство органів – чутлива тема, навколо якої існує чимало упереджень і, погодьтеся, страхів. Проте вона не менш важлива, ніж донорство крові. Своєчасний доступ до трансплантаційних матеріалів рятує життя так само, як і компоненти крові. Хто може стати донором анатомічних матеріалів і як це зробити, будемо говорити із людиною, яка уже написала заяву згоду на посмертне донорство своїх органів. Людмилою Смоляр. Пані Людмило, вітаю вас у нашому ефірі.
Вітаю вас, пані Уляно.
Отож, для початку, ніж говорити про те, що, знаєте, ви вирішили стати посмертним донором своїх органів, скажіть, чому ви вирішили це зробити?
Бо для мене це один зі способів, як я можу стати корисною для інших людей, один зі способів волонтерства. Так само, як ми донатимо гроші, донатимо свій час, аби комусь сходити, допомогти, донатимо кров. Чому би не задонатити ще щось, особливо, якщо самому, самій тобі воно вже більше не є потрібне.
От, вибачте за гумор, але що вам там з ними потім робити, знаєте?
Та, та, що з ними робити?
Я погоджуюся повністю і буду відвертою, що я не один раз сама думала аналогічну заяву згоду написати, бо вважаю це правильною історією. Якщо воно може стати комусь корисним, врятувати не одне життя, то так має зробити багато хто із нас. Скажіть, що потрібно зробити для того, аби стати посмертним донором своїх органів?
Як я жартую, найголовніше потрібно правильно померти, <laughs> тому що е, далеко не будь-яка померла людина може бути е, донором. Е, І взагалі, власне, більшість людей, які просто помирають вдома або навіть там внаслідок обстрілів, аварій і так далі, вони не можуть бути донорами, е, а можуть бути тільки ті, хто помер, е, в кого помер мозок, але на ну, клінічна фактично, так, коли мозок помирає, але тіло при цьому в лікарні підключене до апаратів життєзабезпечення, і серце продовжує працювати, тобто тіло живе, тканини ще живуть, але мозок вже не працює.
Природня смерть, так звана, так? Це клінічна смерть.
І це насправді рідкість, тому більшість людей, якщо ми думаємо, що людина просто вмерла і далі її повезли розрізати на частини, забирати якісь печінки і так далі, то це так не працює.
Розрізали, забрали.
Для мене це насправді було відкриттям, бо я теж жила з відчуттям, що ось умру і одразу стану комусь корисною, але це не так. Тому е, насправді ця заява згода, яку я пишу при житті, вона швидше за все і, і ніяк не буде використана, якщо я неправильно помру. Та? Але якщо говорити про бюрократичний бік цього питання, то варто почати з гугління, загуглити, як можна написати таку заяву, одразу побачити сайт трансплантаційної цієї цього центру. І далі на цьому сайті, залежно від регіону, відкривається така мапа, далі обираєш Львів або інше своє місто, і там є перелік лікарень, куди можна звертатися. Я зателефонувала, запитала, чи можна до них прийти. Це, власне, наша лікарня Святого Пантелеймона у Львові. Ввечері зателефонувала, вранці вже до них завітала і поговорила з координаторкою, яка мені розповіла деталі, там, як відбувається процес, якщо, якщо вже так стається, що люди... Ну, тобто ми поспілкувалися, я підписала невеличку заяву, і на цьому ми попрощалися.
Е, про те, що ви вирішили стати таким донором, ми дізналися з ваших соцмереж. Зокрема, моя колега Ніна Сукач, вона побачила ваш пост, ви про це написали у Фейсбуку.
Угу.
Е, я також читала ваш пост, вже готуючись до цієї розмови, і мені сподобалось, ви там відповідаєте на багато питань, чому ви це вирішили зробити, класно написано. Мені сподобалось, е, чи платять за це гроші. Ви відповіли там, відповідайте і в нашому ефірі, чи це щось коштує, або ж, можливо, виплатили якісь гроші.
Ні, ні, в цьому, в цій історії гроші ніяк не залучені, ні я не плачу, ні мені не платять. Більше того, і ті люди, які потім будуть претендувати на мої чи будь-чиї інші органи, теж не мають платити. Я знаю, що ця тема дуже оповита міфами про корупцію, хабарі і так далі, що хочеш собі вполювати донорське серце, серце, мусиш заплатити великі гроші, але ні. Трансплантологія останні роки, з дев'ятнадцятого, здається, року є напрямком медичним, який проходить через Національну службу здоров'я, тобто фактично держава виділяє фінансування, як воно далі доходить до вжитку, це інше питання, але воно є. Пацієнти мають право на безкоштовні, на безкоштовну пересадку органів і мають бути цього свідомими і мають підходити до цього, до цієї задачі з установкою, що це є безкоштовно для пацієнтів.
Що далі? Ви написали заяву згоду. Чи маєте ви періодично проходити якісь обстеження своїх органів? Чи...
Поки я живу, немає в цьому сенсу, тому що, власне, протягом життя може змінюватися здоров'я, стан органів і так далі. І все, що досліджують, досліджують вже після смерті.
Тобто, а якісь вимоги певні про харчування, не курити, не вживати алкоголь, щось таке вам рекомендували чи обов'яз... сказали обов'язково виконувати?
Ні, ні, нічого не рекомендували, ні до чого не зобов'язували. На старті є певний перелік хвороб, які унеможливлюють написання такої згоди на донорство. Це туберкульоз, СНІД, ВІЛ, деякі гепатити і так далі.
СНІД, ВІЛ, мабуть. Гепатит.
Але цей перелік вичерпний, з ним ознайомлюють і, в принципі, не тестують додатково на ці хвороби, а вірять на слово.
Вірять на слово.
Після смерті все одно все дуже детально тестується, там купа різних є методів, як досліджують ці тканини, аби зберегти їхню цілісність. Ви ж не можете розрізати, там, дослідити, потім зшити і комусь трансплантувати. Тому все це робиться потім.
Е, Чи може людина, яка вирішила стати донором, потім передумати?
Може, так.
Може передумати і забрати свою заяву. А чи можете ви, до прикладу, свої органи передати, я не знаю, як правильно сформулювати, передати тому фонду, чи тому чи іншому фонду, або ж якійсь конкретній людині, якщо там
Е, наскільки мені відомо, ні. Тобто формується загальний реєстр потенційних донорів, і із цього реєстру вже після досліджень, ну, після, після смерті, після всіх досліджень, органи підбираються відповідно до тих характеристик, яких потребує та інша людина. Та? Тобто ми не можемо будь-яке серце пересадити будь-якій людині. І не кожному підійде.
не кожному підійде?
Тому тут заповідати в стилі «я би хотіла, аби саме там цій, цьому військовому чи цьому ветеранові там потім дісталася моя, мої органи», так воно не працює.
Я зрозуміла. Е, наскільки, дозвольте таке зовсім відверте запитання, але воно теж важливе, на мою думку, наскільки е, оце рішення стати донором своїх органів затягне сам процес поховання, тобто, е, що рідні не зможуть з людиною попрощатися, бо потрібно буде певний якийсь період, якраз, щоб вилучити органи.
Чесно кажучи, я цим питанням не цікавилась, і воно мене не обходить.
Угу.
<laughs> Ну, тобто, власне, я виходжу з того, з чого ми починали цю розмову. Якщо я можу принести користь в якийсь спосіб і після своєї смерті, я волію це зробити. Якщо це принесе незручності моїм близьким, вони будуть мусити вже якось потерпіти, але вони будуть живі і, і, і ну, якось <laughs> впораються із цим, я впевнена. А поховання є достатньо технологій, які зберігають тіло в нормальному стані день, два, три, п'ять, десять, скільки потрібно. Я думаю, що мої рідні вже якось розберуться. Я їм напишу якусь інструкцію, типу.
От якраз про інструкцію, знаєте, я думаю, що там е, моя мама, коли подивиться цю програму, вона скаже: «Боже, дитино, про що ви говорите?» Але в нас не прийнято, в нас немає культури говорити якраз про такі речі, але вона, але її потрібно виховувати в собі.
Я виходжу з того, що навколо нас зараз так багато людей помирають, гинуть щодня, що культура говоріння про смерть має розвиватися і має бути детабуїзована. Та? Тобто ми не маємо цього боятися, шарахатися, якось закриватися якимось евфемізмами і так далі. Ми маємо прямо про це говорити, бо смерть, як би це парадоксально не звучало, є частиною нашого життя.
Неминуче, на жаль.
Неминучою, не, на жаль. І всі ми маємо до неї готувати своїх дітей, своїх близьких, самих себе. І якщо на цьому процесі, на цьому ем, такому ланцюжку підготовки можна зробити щось, е, що полегшить подальші, подальші події, то чому б цього не зробити?
А чи знаєте ви відповідь на запитання, скільки одна людина може врятувати е, життів своїми органами?
Не знаю, чесно кажучи, не цікавилась. Там є перелік, в цій заяві є перелік, які саме органи людина готова потенційно пожертвувати. Він великий.
І можна обрати окремі, а можна поставити галочку, типу, обрати всі.
Або які обрали? Обрали всі.
Ну, всім так, бо, ну, якщо вже гуляти, гуляти, так гуляти.
Гуляти, так гуляти. Дякую вам за цю розмову, дякую за ваше рішення, бо насправді такі люди, як ви, вони надихають правильно приймати рішення інших людей.
Будь ласка.
Мене вже на дев'яносто відсотків точно надихнули.
Супер, я тішуся.
Дякую. Людмила Смоляр була гостею нашого ефіру. Говорили ми, як можна стати донором своїх органів посмертно і скільки так можна врятувати людей.